Вже вже злились, Оливу запасай, світильнику, на нерозумних не дивись, Оливу запасай, світильнику, на нерозумних не дивись. Хай кажуть, На що чиниш паніку, хай зупиняють, помовчи, дерзайте. Ще трошки послужи, де є моїм посланником, мені ще трошки послужи. Мою роботу ти виконуєш, а на города оця і не впадай від людських поглядів, шукай лише мого лиця, і не впадай від людських поглядів, шукай лише мого лиця. Я зараз всіх вагах зважую, ще легкий бо надходить ніч, вони ще прийдуть тобі, кажучи, біда оливу нам познає. Ще прийдуть тобі, кажучи, біда оливу нам позич, пильнуй над кожною хвилиною, Земне залиш молись, молись, оливу запасай. На нерозумних не дивись. І перешкоди ворог клав тобі, щоб на це місце не дійшов, та я привів тебе на місце, це щоб тут підкріплення знайшов. Та я привів тебе на місце, це щоб тут підкріплення знайшов.